Зараз вам такий ексклюзивчик покажу. Це crazy народ, crazy. Я головний стиліст, весь внутряк Toronto Kids Fashion Week. Це просто нереально. Зараз я знаходжуся в своїй дитячій мрії. Ну що, попробуємо ютубчик? Так, сьогодні пряме включення з того, як відбувається підготовка до Toronto Kids Fashion Week, і я в ньому працюю головним стилістом. І насправді, ви, напевно, думаєте, ой, що там робота стиліста, поскладати образи, все таке з одягом, прекрасно, красиве. Але, ой, бачите, я, наприклад, навіть не влізаюся в двері. Але насправді дуже багато от таких от моментів, коли треба носити сумки важкі. А цей одяг взагалі-то важить дуже багато. І його всього треба поперетягувати, наприклад, наверх. А зараз хочу зняти такий тренд, знаєте, в ліфті, коли їдуть. І так, це моя ходка номер 3. Хочу показати, з яким виглядом я сьогодні буду працювати. І я буду працювати з таким красивим виглядом на самісінькій площі Торонто. Я зараз вам ще познімаю там зверху, тому що у нас поки ранок, ми маємо час для того, щоб там покрутитися, скажімо. Немає такої багато роботи. Так, в мене зараз рука відвалиться, чесне слово. Хто мені буде оплачувати масаж? Прийшла попити кави і щось вкусити зранку, тому що я нічого не встигла поснідати, бо вчора нам довелося з чоловіком піти вночі на клінінг. У нас є своя клінінгова компанія тут. І знаєте, бувають моменти, коли треба вийти нам самим, тому що вночі я не хотіла нікого тривожити, щоб хтось пішов, а треба було дуже терміново піти. Згадали старі добрі часи, як ми все починали і ходили вдвох. 4 години. Ми закінчили 3:30 ночі і прийшли додому в 5, і по 7 проснулася, і от встала, пішла на цей Fashion Week. Вибігла трошки пити кави, поснідати, тому що я просто дуже невиспана. Дуже невиспана. Так, яке прекрасне капучинко. Ну що, я вже взяла свій сніданок, свою каву і біжу, зараз буду вам показувати нашу неймовірну локацію. Тут так шумно, стільки машин їздить, дуже загружена вулиця насправді. Але я її люблю. Зараз я знаходжуся в своїй дитячій мрії. Подивіться просто, скільки суконь. Ну, як для принцес. Отак от відбувається вся робота. Ми все розкладаємо гарненько, будемо зараз їх відпарювати. І, в принципі, все. Щоб так завтра діти прийдуть, і в нас все тут готово, красиво. Ось така от робота приємна.
Ну що, зараз у нас тиша така, все спокійно, все розгружаємо. Я от працюю над аксесуарами, розкладаюся. У нас годують. Наша піца, перекус. Я складаюся з піци трошечки. Ось так виглядає територія, тут вже готується. Ходіть, взагалі-то покажу вам так, то я. У нас зараз обідня перерва, і я надіюсь, що я знімаю це відео чисто, тому що немає тут ніде дзеркала поблизу. Зараз покажу, з яким виглядом ми працюємо. Тут просто неймовірно. Так, готуйтеся. Це самісінький центр Торонто. А знаєте що? Дивіться. Оп, оп, оп. Красиво тут. Так, готуйтеся. Це просто неймовірно. Подивіться. Весь центр як на ладоні. Клас! <laughs> Ну що, походжу вам трошки по території, покажу, що де відбувається. Тут можете бачити, як встановлюють самий runway. Ззаду мене хлопці там встановлюють тут. Все. Якщо я ще кілька годин тому знімала відео і я була така бодрячком, то зараз мене прям дуже накриває спати. Ну що, зараз можете порівняти лице людини, яка знімала відео кілька годин тому і була ще дуже щаслива, а зараз просто ледве несу ноги додому. Мені ще їхати 40 хвилин. І спати мені знову залишилося дуже мало. На вулиці вже темно.
Ну що, кінець мого робочого дня. Біжу додому відпочивати і завтра підйом в 6 ранку. В 7 вже маємо збори з командою і будемо стартувати завтра найцікавіша, найяскравіша частина шоу. Тому stay tuned, як там кажуть. Взагалі, я головний стиліст на Toronto Kids Fashion Week. Це просто нереально. Буду завтра вам показувати, як все відбувається за кулісами. Це дуже класний, цікавий процес, тому що, не знаю, за кулісами відбувається життя. Тому що спереду, я, наприклад, коли завжди сиділа на дорослих показах, то ми бачимо так зазвичай вилизану картинку, вже все так, як має бути. А ззаді бурлить, просто все кипить, горить, всі бігають. Ну, мені дуже подобається така атмосфера. У мене це, звісно, супер великий вихід з зони комфорту, тому що це робота з дітьми, це робота англійською. І це тим більше робота з величезною кількістю дітей. Там дітей десь 450. І це просто я взагалі апріорі не знаю, як з дітьми говорити, про що з ними говорити, як з ними взагалі поводитися навіть з однією, а тут мені дали на тобі <laughs> таку кількість дітей. Доброго ранку. Так, <laughs> мене вже провели. В Рубі почались дівочі дні. <laughs> І ми їй вчепили таку штучку. Той самий день показів. Я вже біжу до мого місця роботи і хочу вам показати місто-мільйонник без машин і без людей. Зараз 7 ранку в Торонто, ходять всякі homeless people, кричать, але тільки погляньте, дороги пусті. Я їхала от доброго ранку. Дехто ще навіть не проснувся, дехто ще досипає свої годинки, а я вже йду працювати. Як додому. Зараз вам такий ексклюзивчик покажу. Весь внутряк Toronto Kids Fashion Week. Так, показую, дивіться, це у нас столи для макіяжу. І ці штучки робила я. Це все мої мудборди. Так у нас будуть виглядати діти. Хто це таку красоту наробив? Скажіть мені. Так виглядає зал, де будуть малювати дітей. Столи, це все клас. Покажу вам трошки, що відбувається за сценою.
А тут така от красота. Дітки там передягаються, це мій стіл. Окей, зараз у нас вже почався процес макіяжу і зачісок. І це просто так прикольно. Вони всі такі красиві. Подивіться, який у нас тут рух. Хто це такі мудборди красиві робив? Єй, як красиво.
Suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent.
Пішла якась там година, і я просто вже не відчуваю ніг. У нас ще залишилося одне шоу до кінця, і потім це все прибрати, розкласти по брендах. Це crazy народ, crazy. За таким шоу стоїть величезна робота, насправді.
This runway is on fire! Speaking of what's gonna be on fire, it's the spicy next performers. Come on out here from Uxbridge, Kansas.
А зроби мені, пожалуйста, фотку теж.
Hey, hey, hey. Давай. Я просто в такому ліфті йду крутому, що <laughs> отакі от показала вам трошки закулісся, сама побачила. У мене враження, просто я навіть не можу відійти від них, тому що я просто навіть не знаю, що я відчуваю. У мене емоції просто переповнюють зі всіх боків. Було круто, дуже круто. Ну що, робочу зміну закінчено.
Що за 15 перша ночі, 18 робочих годин, з яких я сиділа хвилин, напевно, що 15, може 20 хвилин сиділа. Ох. Раніше я не показувала цю частину свого життя, тому що сторіс пишу, то вони маленькі і, типу, коли я знімаю довге відео, набираю стільки ухватів і так далі. А тут же можна відриватися по повній. О, тому отак от. Добраніч.